Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.
Шиє звіряткам ковдри, хмари блакитно чисті, для місяця осінь спушить, в небі його колисанка, спи, мій маленький.
Це уривок із колискової на слова полеглого дитячого письменника Володимира Вакуленка. Російські військові викрали його з дому на Харківщині наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року. Відтоді живим його рідні не бачили. Після звільнення Ізюму тіло автора знайшли у братській могилі під номером триста дев'ятнадцять. Ліричну композицію на один із його віршів видала артистка з Тернопільщини Віталія Грицак разом із гуртом «Жоржини».
Якось так історія на мене вразила, що я вирішила почитати книжку, яка, яку випустило видавництво «Віват», «Щоденник окупації», яку Володимир Вакуленко писав під час окупації свого селища. І так я й, в принципі, дізналася про нього. Це на його один вірш, теж який я знайшла саме в тій книзі «Щоденник окупації», виявилося, що там ще були розділи його віршів. І там також було багато дитячих віршів. І коли я побачила там ці слова «Гойдає нічку спати, щоб народилася тиша», вірш називався «Листопадова колискова». І якось мене так вразили ці слова.
Вже тоді вона вирішила створити власну колискову і водночас зберегти пам'ять про автора. Мелодія народилася ще два роки тому, спочатку як інтуїтивне награвання на калімбі.
Тоді, пам'ятаю, якраз було темно, я щось там почала награвати, і якась така мелодія почала виходити. Я така думаю, ну наче якась вона замоторшна для колискової, а потім я зрозуміла, що наскільки це е, символізує саму історію. Тобто колискова водночас ніжна, бо слова такі ніжні, а мелодія якась моторошна, містична, магічна, і я зрозуміла, що це непогано, напевно, звучить.
Ніжні слова і містична мелодія стали основою композиції, яка пізніше переросла у спільний проєкт із гуртом «Жоржини» з Черкащини. Пісня вийшла у листопаді, а капельно – у чотири голоси. Вона швидко отримала відгуки слухачів, але найважливішою залишалася реакція родини Вакуленка, його матері та сина.
Найскладніше для мене було взагалі надіслати цю пісню мамі Володимира Вакуленка, тому що ну, я повинна була це зробити, щоб отримати авторські права на те, щоб видати, і отримати від неї дозвіл. І я пам'ятаю, мені видавництво надіслало її контакти, я їй написала, кинула пісню, вона буквально зразу прочитала, зразу відписала і написала, що ну, обіймає нас, звичайно, що їй сумно, але тішить, що пам'ять про її сина живе, буде жити, і це її гріє.
Колискову можна послухати на всіх музичних платформах.
Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.
Використати штучний інтелект та два де-анімації для створення короткометражних фільмів. Саме заради цього упродовж двох місяців двадцять українських митців працювали разом у межах унікальної онлайн-майстерні «Камерфільм». Вони навчалися поєднувати ці дві технології, щоб зробити візуальну мову своїх проєктів досконалішою.
Ми обрали дуже сильних особистостей, яким було складно взаємодіяти місцями в межах простору, коли мова доходила про те, що потрібно якось знаходити спільну мову. Для нас дуже важливо насправді досягти того, щоб українські митці взаємодіяли і намагалися одне одного чути, але ми разом з тим поважаємо простір кожного, тому в деяких роботах було більше учасників, в деяких менше.
Основою для створення короткого метру стали життєписи та візуальні практики художниць-модерністок Соні Делоне та Ванесси Белл. Саме їхні рішення щодо кольору, форми і ритму вплинули на подальший розвиток кінематографу.
Соня Делоне безпосередньо пов'язана з Україною, принаймні п'ять років свого життя вона тут провела. Вона створювала одяг для театрів, для опер, також вона займалася дизайном для автомобілів, колод карт, ілюструвала книги. Вона була першою українкою, якої роботи були експоновані у Луврі, і ми маємо обов'язково цим пишатися.
Проєкт «Камерфільм» фінансується Британською радою в Україні з метою розвитку культурної співпраці між двома країнами. Підтримку в процесі надавали лектори з Манчестерського університету сучасних і цифрових мистецтв. З українського боку участь взяли композитор Євген Хмара, мистецтвознавиця Діана Клочко, режисер Денис Тарасов та інші.
Has turned in this city, the sky, the the people.
Створені чотири короткометражні фільми планують презентувати за кордоном.
Ці короткометрівки – це візитівка для України, на моє переконання, тому що сьогодні ми боремося за нашу культурну ідентичність, намагаємося відстоювати своє культурне надбання, культурну спадщину.
Освітня програма «Камерфільм» забезпечила доступний перегляд для людей з порушеннями слуху. Для них передбачений сурдопереклад. Проте, коли фільми з'являться у відкритому доступі, поки невідомо.
Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.